Всіх вітаю на своєму каналі. Останнім часом мені дуже подобається тайська, японська кухня, готую такі рецепти і тому хочу з вами сьогодні поділитись одним із них. Це тайський червоний суп, який готується на кокосовому молоці. Суп дуже смачний, раджу приготувати його для своєї родини. Я думаю, що всі будуть задоволені. Для приготування такого супу нам потрібно солодкий червоний перець, цибуля, імбир і часник. І все це потрібно мілко нарізати. І да, цей суп з м'ясом нам потрібно ще три курині грудки, які ми також мілко нарізаємо. В казаночок наливаємо трошки олії, додаємо курку, підсмажуємо і потім витягуємо її із казанка на тарілочку. До казаночка знову наливаємо трошки олії, додаємо туди червоний перець, цибулю і часник і трішки підсмажуємо. На слідуючому етапі додаємо червону тайську пасту каррі, імбир і заливаємо це все куриним бульйоном і додаємо кокосове молоко. Даємо цьому всьому закипіти і потім додаємо курочку і варимо курочку хвилин п'ятнадцять. Курочка приготувалася, час додавати рисові нудлі, проварюємо їх хвилин три і додаємо столову ложку рибного соусу і виключаємо цей суп. Після того, як виключили, додаємо зелену цибулю мілко нарізану, базилік, коріандр, також видавлюємо дві столові ложки соку лайма, все перемішуємо, сіль по смаку, як вам подобається. Даємо трошки супу настоятися і все, наш суп готовий, дуже смачно. Готуйте вдома. Всім смачного, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, написати коментарій і до нових зустрічей в нових відео. А ще напишіть, чи подобається вам тайська кухня, готували ви такий суп і чи сподобалось це все вашим рідним. До зустрічі!